Вітаю, друзі! Зараз з вами дослідимо Торнхіл. Торнхіл — це на північ від центру Торонто, такий невеличкий пригород, де ось такі попадаються будиночки. Походимо, побачимо, що тут є. Прицінімося. Можливо, щось купимо собі. Мільйонів за п'ятнадцять. Зараз самі все побачите. Це така стара, стара історична частина Торнхіл, де а, люди жили колись ось в таких невеличких будиночках, а потім на їх місці будують ось такі невеличкі паласики. Доволі, цей доволі симпатичний наразі. Буває повна фігня з точки зору дизайну, а буває такі доволі цікаві. А тут у нас якийсь сучасний домик, будиночок з такими мотивами сучасними. А ось хтось мріяв пожити у замку і збудував собі такий замок. Йдемо далі. Ось цікаві якісь ковані ворота. Хто у нас живе за кованими воротами? Доволі симпатичний будиночок за кованими воротами. З красного кирпича. Вулиця називається Торнбенк. А це в доміку три гаражі. Якщо в доміку три гаражі, то це зовсім непоганий домик. Ось такий паласик, в якому, мабуть, ніхто зараз не живе. Трошки пустинно тут. Загалом такі навіть великі маєтки в Канаді а, не ховають за великими парканами. Тобто є достатньо невеличка територія, не гектари, <laughs> а такий соток десять-п'ятнадцять, на якому стоїть будинок. І ось на таких невеличких участках можуть збудувати ось таку от монструозну структуру. Тут хтось живе.
Вон там якась навіть ліпнина є.
Это дом для престарелых. Это у вас открыто, я зашел. Да.
<laughs> Двері були відчинені, ми вирішили зайти в гості. В цій частині міста Торнхіл, а вона русько-єврейська така. Тут багато вихідців з Радянського Союзу, з Ізраїлю. Багато російськомовних тут живе. Ось такий не дуже красивий будинок, але дуже великий. І тут чотири гаражі навіть. Ну, тут прям можна вимірювати ступень заможності по кількості гаражів. Ось симпотний будинок. Наразі ось ці камінці, які ви бачите, це, це лише оздоблення. Це не є справжній камінь. Тобто всі ці будинки побудовані з говна й палок. Тобто є звичайна канадська технологія сендвіч-панелі, які обшиваються натуральним камінням. Можливо, навіть не дуже натуральним.
Guys, turn left.
Ось там щось будують, будують і не добудували. Деякі власники таких будинків такі соромляться, <laughs> тому засаджують усе високими зеленими парканами. Ось такі, наприклад, туї, які виросли дуже красивими високими. Вартість будинків тут десь біля десяти мільйонів, я думаю. Можливо, трошки більше. В залежності від будинку, в залежності від участку, в залежності від ремонту, дизайну, що там, що там внутрі і так далі.
Вон замок.
Вон дуже симпотний замок, такий схожий на замок. Ось два дуже схожих по розміру будинки, але один виглядає якось дешево насправді, крім паркану, паркан багато. А ось поряд абсолютно в канадському стилі дуже симпатичний такий паласик, замочок. Англійський, англійсько-канадський стиль. І такий прикольний парканчик також.
В таких будинках зазвичай є садовники, приїжджають сюди, роблять їм ландшафтний дизайн, є обслуговуючий персонал, можливо, навіть живуть персонал з хазяївами будинку. Така вона заможна канадське, канадське життя. Оскільки реально новим іммігрантам, які приїхали, купити такий будинок. Я думаю, реально, якщо новоприбулий іммігрант привіз з собою пару валіз з грошима. Але такі випадки, напевно, трапляються не дуже часто. Тому в таких будинках зазвичай живе вже друге або навіть третє покоління емігрантів. Коли, наприклад, приїхали емігранти, дитина пішла до школи канадської, вивчилась на, на лікаря в університеті, пішла працювати, або там родина лікарів, два лікарі, це вважає півмільйона доларів на рік зарплатня. Такі люди вже можуть дозволити собі купити щось таке. Так що є до чого, до чого рухатися вперед. <laughs> Будемо мріяти про новий будинок десь в такому районі. З такими чотирма гаражами. Ось теж непоганий, непоганий замок. Тут живуть старі гроші. Тобто люди, які давно вже в Канаді, які ці гроші заробили дуже давно. І інколи соромляться їх показувати, <laughs> ховаючи ось за такими зеленими парканами п'ятиметрової висоти. На цьому в мене все. Якщо вам було цікаво, поставте лайк. Пока-пока.